Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza Live. Це традиційна рубрика «Поради дня», хотіла сказати, але у нас воно так звучить – три поради. Я працюю на трьох колодах: Таро ілюмінатів, Таро темний особняк і Таро світла і тіні. Бажано дивитися все відео, ви знаєте для чого, для новичків, той, хто випадково зазирнув на цей канал, проговорюю, що кожний варіант у мене перегукується з попереднім. І буквально одна хвилина ще організаційна, перш ніж ми перейдемо до нашої роботи. Дивіться, стосовно спонсорства. Я, по-перше, дякую всім, хто залучився. По-друге, мені трішки незручно, бо сталося непорозуміння з самим Ютубом. Справа в тому, що я скасувала рівень тридцять п'ять гривень. Ну, тому що я вважаю, да, я так оцінюю, що тридцять п'ять гривень в місяць, ну, це, ну, це не те, що не про що. Розумієте? І як ви пишете самі, що я маю на це право, правильно? Я поставила найнижчий рівень сто п'ятдесят гривень. Це не тисяча гривень <laughs> і навіть не п'ятсот, сто п'ятдесят гривень на місяць. Ну, ми ж знаємо, скільки коштує кава, а якщо посидіти ще з тістечком в кафе, це двісті гривень мінімум, я так думаю собі. А, але YouTube, він пригальмовує. Тобто я поставила рівень сто п'ятдесят, він у мене закреслений. Я зайшла, дивлюся, що в мене додаються багато спонсорів, але дивлюся, значок не такий, як у сто п'ятдесят гривень, тому що там смайлик іде в мене. А значок серденько, того рівня, якого в мене немає. І виходить, що з вас стягнули ці тридцять п'ять гривень, а можливо тільки в понеділок чи вівторок YouTube роздуплиться і скасує цей рівень, тому що на це от вони пишуть від одного до семи днів. Розумієте? Ви, будь ласка, не переймайтеся. Ваші гроші вам повернуться на картку. Тобто це я все перевірила, прочитала, сказано, що при скасуванні певного рівня все одно люди отримують назад гроші. Тепер дивіться, я нікого ні до чого не примушую. Я просто пояснюю, в яких умовах я працюю саме на цьому каналі. Це як робота в телевізорі. Телеведучі завжди на, е, на телебаченні отримували дуже пристойні кошти. Зараз телевізор заміняє саме YouTube канал. Звісно, що зарплатню ніхто нам не платить. Да? Ті, хто відкриває канал, там блогери, у кожного вони свої улюблені. І тут все на таких, знаєте, добровільних началах. Я вам хочу подякувати, бо ви мені в особисті пишете, питаєте, Юлія, як стати спонсором, або кидаєте мені донати ваші.
На кавусю, як я кажу. І я дуже вдячна. І тому я працюю. Мало того, я відчуваю саме на цьому каналі, знаєте, якусь родину. Вона невеличка. Це не те, що там на Максимуза там залітають і хейтери, і хто завгодно. Ні, тут от якось ті люди, яким я розумію, що ця робота моя необхідна. Тому я запевняю вас, що я її не кину. По-перше, по-друге, я сказала, що три поради, вони будуть виходити у відкритому доступі для всіх. Вам не треба для цього бути спонсором. Далі, що буде виходити для спонсорів? Гороскоп, тарогороскоп, ранній доступ. Я взагалі його мала вчора загрузити, я його вчора записала. Знову йшла боротьба з е, Ютубом. Я не розуміла, чому вже на другий гороскоп мені не дають монетизацію. Тобто навіть при умовних три-п'ять тисяч переглядів, це п'ять доларів, щоб ви розуміли. п'ять доларів помножуємо, ну, грубо на чотири, це двісті гривень, да, якби за роботу. Немає таких цін <laughs> зараз у людей. двісті гривень за роботу. Так от, що YouTube робить? Він мені двічі вже на гороскопи скасовує монетизацію. І пише, це обмежено. Для роботодавців, там, типу, для рекламодавців це неприйнятно. І я ламала голову, що не так. Можливо, не така завантажена картинка, поки зрозуміла. Я показую в кадрі е, карти, наприклад, на певних колодах карта зірка, вона є оголена, наприклад, з грудьми. І це зчитується як непристойний матеріал. І просто наступного разу при запису тарогороскопу я буду уважніша. Тобто зараз гороскопи буквально тримаються на вашій спонсорській підтримці. Взагалі цей канал тримається на спонсорській підтримці і на ваших донатах. І я вам за це дуже вдячна. Є різні у всіх ситуації, реально хтось не може розібратися, як це зробити. І ще, ще я вас дуже попрошу, сонечки мої кохані, не пишіть мені в приват, не питайте, як оформити спонсорство. Я такий самий користувач інтернету, як і ви. Я сама сідаю, розбираюсь, гуглю, або я записую в пошукову стрічку, як стати спонсором на Ютубі, і вам інструкцію. А так, в мене багато дуже запитів: Юля, як стати спонсором, в мене не виходить, в мене не виходить. І я кожному відповідаю. Ну, я не можу, розумієте, можливо, я би майстер-клас провела, як стати спонсором каналу, але трошечки не моя специфіка. Добре? Тому дивіться, що отримують, які бонуси отримують спонсори. Будуть реально окремі відео, які я не буду відкривати. Ну, тобто я вважаю за потрібно їх тримати. Це буде чи короткий курс таро, чи це якісь такі будуть бізнес-теми. Це те, що буде для спонсорів. На повний загал. Традиційно виходять три поради і тарогороскопи тільки в пізнішому доступі. От вчора мали для спонсорів вийти, поки я розбиралася. Ну, вийшло сьогодні зранку, а вже ввечері ви отримали цей тарогороскоп. А так я планую в суботу записувати для спонсорів і відкривати на загал в неділю ввечері або в понеділок уранці. Дякую, що мене вислухали, такий мій спіч. Я думаю, що ми зрозуміли один одного. Тож, починаємо працювати. Отже, перша порада. Колесо фортуни. Колесо фортуни. Життя продовжується. Це коли змінюється одна фаза за іншою. І тут порада навчитися спокійно приймати взлети і падіння. Далі. Взагалі, я би що радила, і як я відчуваю зараз цю карту в потоці, для того, щоб не було гойдалок американських, а, і щоб не було, що таке колесо фортуни і що таке везе, не везе, це в нашій голові. Тобто ситуація, вона собі така, яка вона є. До кожної ситуації у, у всіх людей абсолютно різне відношення. Ні, ну, бувають ситуації з однозначним відношенням, але я часто зустрічала м- людей з різним поглядом, і ви це теж знаєте. Мало того, свого часу, пам'ятаю, там сталася одна в мене прикрість в житті, і я страшенно розстроїлася. А мені те розстройство внутрішнє було абсолютно не на часі. І я себе спіймала тоді на ті емоції і сказала собі: Юля, дивись, от саме в цей момент ти можеш вибрати, як до цього ставитись. І це був такий, знаєте, щелчок чарівний. І як мене переключило. Я настільки відкинула ту прикрість, і одразу мені з простору прийшли якісь, не пам'ятаю, там прийшли бонуси. Тому що в цей момент, коли ти навіть найгіршу подію сприймаєш в припіднятому стані, от колесо фортуни, якби життя продовжується, ти продовжуєш крутитись, тільки для тебе немає оцих падінь. Ти їх не помічаєш. Ти як в центрі знаходишся, навколо тебе крутиться ця вся історія, розумієте? Історія крутиться. Пам'ятаєте, були такі атракціони «Сюрприз», каталися, <laughs> коли ти ставав, там паском пристібувався, і тебе отак крутило. І воно так піднімалось, те колесо фортуни. Ой, колесо фортуни, я кажу. Сюрприз, ну у нас так називалося. От, і ти не розумів, де низ, де верх, сила тяжіння, тобто ти не міг випасти з цього.
Можливо, я невдалий приклад, я чомусь так на фізичному стані, от мені виявилось, просто я хотіла сказати, що падіння тут немає при правильному відношенні. Колесо фортуни, якщо на побутовому рівні, відповідає так, якщо ви переживаєте, чи щось закінчилось, лопнуло, закінчилось, ні, кажуть, а, продовжується, гра продовжується, ситуація продовжується. Інколи це стикання з тою проблемою, з якою ви вже стикалися. Інколи це стикання з такими почуттями, наприклад, ви познайомилися там з хлопцем або хто там з дівчиною, і ви бачите, що йде повтор стосунків, а йде повтор сценарію, колесо фортуни, де щось таке, знову ті самі граблі. Говорять, що десь ви не розібралися. Ви не розібралися в минулий раз, і тому по колесу фортуни ви виходите на новий урок, якби повторення уроку, поки ви його не пройдете. Тобто колесо фортуни, воно говорить, як правило, ем, про повторення ситуації. Є повтор ситуації. І тут так цікаво от подивитися, тут книжки, тут якби вивчають, бачите, тут навіть, тут чоловік вивчає, тут е, цей, ну, хто там, ястреб, коршун вивчає. Тут всі в книжках, тут забурюються, тут як ми вивчаємо, просто це говорить як колесо сансари. Це просто досвід, повторення досвіду, поки не вивчимо. Але зверху, як сидить, типу як цариця ситуації. Тобто ви можете будь-яку ситуацію брати в свої руки. І навіть якщо відбувається щось погане, ви маєте не падати в емоцію, в страждання, а вивчити цю ситуацію. Чому так сталося? Чому я тут маю навчити? Взагалі, коли все життя перетворюєш в експеримент і в дослід, життя м- трішки змінює свою якість. Як ви під іншим кутом дивитесь на себе і на ситуацію. Якщо ви переживали, що вас звільнять, ні, не звільнять, ви продовжуєте працювати. Якщо ви переживали, що ви розсталися з людиною, ні, ви продовжуєте з людиною бути в стосунках. Ваш урок з нею продовжується. Тобто якась знайома ситуація сьогодні вас накриває. Запитайте себе, якщо вам ок, ок, якщо не подобається, що ви не пройшли, і згадайте, подивіться в минуле, минуле легше розглядати, бо вже час пройшов, ви можете зі сторони подивитися на цю ситуацію. Тому цю ситуацію, яка є, накладіть на минулу, і, можливо, вона вам стане ясніша. Другий варіант.
Місяць – це говорить про наші страхи. Тут ми бачимо маленьку дівчинку перелякану і над нею велике чудисько. Таких в природі не існує. Такі чудиська бувають в нашій уяві. І з цим теж треба розібратися. Карта місяця буквально повітряна тривога, ну це так як середняк хто, да, бере. Карта місяця інколи ще означає, якщо от, от якесь навіть було питання, коли, це буквально означає термін, місяць, ну в кінці місяця, тому що зараз січень підходить до кінця, або через місяць. Але все-таки це карта тривожності, карта тривоги і страху. І тут розбиратись те, що з психологом, те, що на консультаціях хочете, приходьте до мене, ми разом через психологію і таро розберемо вашу ситуацію. Зараз в мене на годинну консультацію до кінця місяця діє знижка мінус п'ятсот гривень. Не дуже люблю годинні консультації, вони в мене найдорожчі. Але бачу зараз такий певний тривожний стан в полі. Я коли це відчуваю, я роблю так, ну, доступніше, да, ціну, а потім вона вертається, ну, до своєї типу висоти. А, місяць – це ж завжди глибина. Місяць – це завжди підсвідомість. Чому страшно? От інколи видимих немає причин, нам страшно. Підіймається як мул з підсвідомості, піднімається якась програма стара, непропрацьована. І, між іншим, двадцять дев'ятого числа буде новий місяць, а зараз іде, е, як там, спадаючий, е, спадаючий місяць. І от якраз страхи часто підіймаються, і конфлікти, і страхи в спадаючий місяць. А потім, як новолуння, раз, фаза місяця змінилася, змінився настрій. Тому щось вас тут тригерить, запитайте себе, що якщо ми поєднуємо з двома картами, то кажуть, це знайомий страх, щось подібне вже було. Ви вже колись з цим справились, і ви справитеся зараз. Просто потрібно цим зайнятися, не ігнорувати, не накопичувати. Бо тут страх накопичений насправді, бачите, бо дівчинка маленька наверчена, десь колись недорозібралась. Наверчений страх. Розберіться з ним. Що мені подобається око, як місяць, світле. Саме чудисько страшне, а око таке, як сонечко навіть. Третій варіант. Ой, тут так цікаво. От зараз, в цьому контексті, мені Верховний суд виглядає як звільнення. От якщо ми проходимо це все, страхи як звільнення, як душа рине вперед, ну там вперед, Господі, нагору до Янгола. Це карта молитви, це карта всевидячого ока нашого Творця, коли він нас бачить з середини і чує.
А, і знаєте, ми інколи от звертаємося до Бога: Боже, ти мене чуєш? Він каже, а, я тут, я був завжди тут. Ми часто засинаємо. В своєму побуті, в своїй суєті ми засинаємо. А треба бути, якби, тверезими весь час, постійно. Верховний суд – це часто карма, як щасливий випадок, так і нещасливий випадок. Тобто сьогодні може щось статись, якась така подія, вона впаде на вас зненацька. І вона вас може здивувати. І якщо ви озирнетеся назад трішки, ви зрозумієте, що це просто йде якийсь певний наслідок, і це або бонус, або, знаєте, це як у квесті не пройшов рівень, скотився в колесо фортуни, іди повторюй. Тобто для тих, хто вибрав цю карту, це час Че, це інколи от в цю секунду ти маєш прийняти дуже вірне рішення. Дуже вірне. І от від цього рішення зараз, куди ти підеш, от і залежить, чи ти крутнешся вгору по спіралі, чи по колесу фортуни, то будеш набивати ті самі шишки. А взагалі це небесна допомога і це якась така вища справедливість. Так цікаво спостерігати. От я на каналі Максимуза беру часто таких спірних особистостей, які на перший погляд, ну все, сволочі, і то, і то, і то. Та все це ясно. Тільки ж так хочеться, щоб навчилися люди глибше і ширше дивитися. Я от просто інколи думаю, можливо, це в мене таке життя було. Ну от розумієте, в мене, наприклад, всі викладачі, якщо їх розібрати, вони всі були гавнюки. По великому рахунку, от в театральному інституті. Ну, не всі, всі, всі. Але так от зараз, з дорослого погляду, ти на то дивишся, як вони поступали з нами, що вони взагалі говорили, що вони собі дозволяли, як у них справа розходилася з, ді... з ну, як там, слова з ділом. Але вони були круті педагоги, вони навчали професії. І, напевно, в мене з юності випрацювався такий інстинкт. Я все одно дивлюся, що я можу взяти в цієї людини. А вже потім дивлюся на її якості. Ну, якщо вже зовсім мені не вмагату там і від мене залежить, тільки від мене залежить, чи я можу піти з цієї ситуації, я йду. Керівник курсу нашого акторського говорив завжди на, на русском языке, он еврей такой вальяжный. Хороший человек – это не професія, говорив він. Ну, а в акторському середовищі важливо було там взагалі, чим особа ідіозніша, чим вона більше протиріч має в своєму характеру, тим більше палітра ролей, які вона може зробити. А от такі, от, типу, такі хороші, не риба, не м'ясо, без характеру, нічого і грати, і вони актором не могли бути. Тому, напевно, коли ви запитуєте, звідки в мене мудрість, ну просто люди такі мене оточували. А ви знаєте, що, наприклад, якщо ми беремо геніїв, відомих композиторів, там неймовірних, от візьмемо Бетховена. Бетховен, це ж відома історія, є такий же тест, коли говорять, що б ви порадили жінці, яка хвора венеричними захворюваннями, у якої там так п'ятеро дітей ледь, вона їх вигрібає, любить прикластися чи до наркотиків, там, чи до алкоголю. І от вона завагітніла шостим. Що ви порадите? Ви знаєте, раніше сто відсотків із ста говорили зробити аборт. Зараз я такий тест задавала, і були дуже цікаві випадки. Ну, зробити УЗІ, подивитися, чи все нормально, ну, в цьому, так, періоді часу, що зараз можна витягнути дитину, якщо що, краще народити, віддати там в будинок дитячий. Раніше такого не було. Раніше говорили зробити аборт. І в кінці там так пафосно говориться така річ, що вітаю, ви щойно вбили Бетховена, тому що він народився саме в такій сім'ї. От Бетховен, ви знаєте це, що він під кінець життя абсолютно став глухим, абсолютно втратив слух, від слова зовсім. І він писав партитури внутрішнім слухом музичним, це називається. От професіонали, музиканти, я закінчила музичне училище, от мені ноти покажи, я навіть зараз лишилася ця... Е- ця здібність чути внутрішню музику. Тобто ти дивишся ноти, ти їх читаєш, в тебе музика внутрішньо звучить. І от був такий відомий концерт, де він абсолютно глухий, він продиригував оркестром, не чуючи оркестру, не чуючи. Просто дивлячись на них, по тому, як, знаєте, як навіть торкаєшся смичка, як розуміє природу звуку, скрипки чи того чи іншого інструменту. Уявляєте, який геній? А він залишив неймовірний спадок. Я дуже люблю Бетховена, дуже люблю. А ви знаєте, що він був ісчадієм ада? Він був неможливий. От зараз би його хейтили, перехейтили. Там вчора мені якась жінка зробила зауваження. Я дивилася складні теми, ну, про біль, страждання ж дивлюся, смерті. І інколи бувають запитання чуть-чуть поставлені, чи не оковиристо, чи розтягнуто. І ти, коли в ефірі, ти розумієш, що це час, затягуєшся, ти нервуєшся. І десь в тебе може бути якийсь такий І інтонація. Але, зауважу, в кінці ефіру я попросила у глядачів вибачення. Кажу, пробачте мене, я сьогодні була занадто нервова, ви вже мене пробачите. І люди, які мене знають, підтримали, да, ми все розуміємо. Ні, прибігла одна умна. Боже мой, скільки зверхності! Та ви невозможно. І пішло, і пішло полотно про те, яка я несносна. Звісно, я її забанила, ну, тому що людина, я впевнена, що вона якраз має дуже скверний характер. От такий якраз. Знаєте чому? Бо вона, можливо, в мені, в моєму настрої побачила себе раптом. Вона побачила себе, і я її віддзеркалила, а людина, яка жива, людина, яка собі дозволяє інколи позлитися, розізлитися, а тут бути доброю. Людина, яка є щира, натуральна, адекватна, вона дозволяє собі бути живою. Подивіться на погоду. На що, сонце постійно чи що? Мене дуже напружує, коли постійно сонце десь там в спекотних країнах. Вітер, хмари, дощ, сонце. І от людина, яка жива, вона з розумінням ставиться до іншої. Мене не лякають люди з проявом їхніх, інколи його, їхнього урагану. Якщо я люблю людину і сприймаю, а не рафіновані, давайте мені стосунки. Так от я читала колись книжку, біографію про Бетховена, то от розказували, що якось кухарка приготувала не таку, не таку спагетті там, не такі, як йому сподобалося. Він просто взяв, підійшов до неї кастрюлю їй з тою вірмішелю на голову надів. Ви уявляєте? <laughs> Аб'юзер який. Зараз би вже все зааб'юзили б, до суду подали. А от геній такий геній. І мене в моєму житті оточували такі люди різні, починаючи від мами моєї з її характером. Її знають світлу, сонячну. Мама моєї день народження вчора було. Я наплакалась. Ну, да, то таке, то не суть. Тому, що я хотіла сказати вам? Карта місяць – це часто якраз емоції, коли ми боїмося навіть справжнього. Коли ми бачимо якісь прояви, і нас вони надумано лякають. Коли хтось може сказати фразу, а ми падаємо прямо, непритомніємо. А роздивися цей страх. Чому ти така маленька дівчинка, навіть якщо ти хлопчик? Що ти боїшся? Що тебе тут лякає?
Інколи є вторинні вигоди бути завжди заляканими і переляканими. Повториш цей урок. А карта Верховний суд. Тут ще можуть радити. От для мене все одно, от пройди це, от чому я завела таку розмову глибоку? Ви розумієте, що коли ми дуже на когось ображаємось, боїмося, чіпляємося за слова, там шаг вправо, шаг вліво, тримаємося за якісь догми, ми навертаємо цих більших страхів. Нам здається, що якщо цю догму забрати, це все, це гвалт. Верховний суд каже, поринь глибше, роздивись ситуацію з різних сторін і звільнись. Це ще карта звільнення. Чого я вам і бажаю. Дякую за увагу. От такий був довгий ефір понеділка сьогодні. До наступних зустрічей. Побачимось, почуємось.